Інавгурація Трампа. Яких рішень очікувати?
Європа напружилася, чи буде ускладнення відносин зі Сполученими Штатами.
Які можливі сценарії закінчення війни в Україні? Я Лариса Задорожна.
Я Олексій Бурлаков, і це програма Польського радіо для України «Погляд».
Нас можна слухати на сайті Польське радіо ПЛ, додатку або на платформі ДА плюс, а також Spotify, платформі подкастів Польського радіо. А ще в ефірі радіо «Накипіло», яке виходить в ефір з Харкова і яке можуть слухати в тому числі і на окупованих територіях.
двадцятого січня відбудеться інаугурація нового американського президента, нового старого американського президента навіть. Дональд Трамп офіційно очолить Сполучені Штати. Яких рішень очікувати від нового старого президента для Європи, Польщі та України? Про це ми будемо говорити із Мирославою Гонгадзе, керівницею мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі. Вітаємо вас в цій студії.
Вітаю слухачів і вас.
А також будемо говорити із Бартеком Теславським, експертом фундації Opportunity.
Мирослава, вітаю також в нашому ефірі. Отже, Трамп заявляв, що зможе завершити війну в Україні за там двадцять чотири години. Потім на прес-конференції на початку січня він сказав, що сподівається завершити протягом шести місяців. Так що, про що це говорить? Трамп прорахувався?
Ну, по-перше, ці заяви про те, що він завершить війну практично в перший день своєї, зразу після інаугурації чи в день інаугурації, можна сприймати як, можливо, все ж таки такі передвиборчі обіцянки або передвиборчі заяви, які переважно такі більш яскраві, ніж насправді реальність, яка приходить після того, як люди вступають на посаду і розуміють всі виклики з цим пов'язані. Тому вже ми знаємо сьогодні, що представник Дональда Трампа по Україні пан Келлог заявив, що рішення по Україні може бути в перші сто днів президентства Дональда Трампа. Тому очікується, що саме так і буде. І сьогодні дискусія є навколо того, коли і як президент Трамп зустрінеться з президентом Путіним, і коли і як він зустрінеться з президентом Зеленським. Про те, що зустріч з президентом Путіним планується, він вже заявив, ми вже про це знаємо. Ще невідомі деталі, коли, як і де це буде відбуватися, але офіційно він так це заявив. Ми так само знаємо, що президент Зеленський, перебуваючи тут у Варшаві, заявив про те, що його команда також працює над можливою зустрічю з президентом Трампом. Тому ми побачимо питання, хто, можливо, буде перший, хто до, до свою думку перший, перший доведе до керівництва Сполучених Штатів, тому що насправді від позиції Сполучених Штатів буде залежати насправді майбутнє не лише України, але й Європи, особливо в ці критичні часи.
Тут цікава історія в тому, що Кіт Келлог, про якого ви згадували, раніше говорив про те, що він приїде до Східної Європи, а потім відтермінував цей візит на постінаугураційний період, скажімо так. І одразу він зробив заяву про те, що рішення якесь може бути двадцятого травня. От чомусь я запам'ятав, саме двадцятого травня він про це сказав. Але яке рішення? Рішення про те, як це вирішувати, чи рішення про те, хто переміг, я не знаю.
Ну, зараз ви ставите запитання, яке, на яке немає насправді відповіді точно у мене, тому що, як ми знаємо, дискусії відбуваються внутрішньо, буде багато людей, які будуть впливати на це рішення, це буде якесь колективне рішення, буде залежати так само дуже багато від Росії. Поки що ми не чули від Росії, що вона готова сісти за стіл переговорів. Ми чули про те, що Путін готовий до дискусії з президентом Трампом, але про те, що, що Росія готова вести переговори про мир в Україні, ми не, не чули.
Угу.
Тому першим елементом, так би мовити, першим кроком на, до, до відповіді на ваше запитання буде все-таки позиція Росії щодо можливих мирних переговорів.
Ми навіть чули навпаки, Сергій Лавров казав, що ну як з ними можна домовлятися, он дивіться, що вони роблять. Тому як тут владнати, ну тобто якщо один бік хоче перемовин, інший бік хоче або змушений йти до перемовин, а третій бік просто їх не хоче, то це, мабуть, буде важко.
Ну, буде важко, зрозуміло, але все ж таки Сполучені Штати кажуть, що мають важелі впливу на Росію, зокрема, наприклад, номінант на посаду державного секретаря Сполучених Штатів Майк, пан Рубіо, він заявив про те, що санкції є одним з таких важелів впливу, і звичайно, що він так само сказав, що усім сторонам у цій ситуації доведеться піти на поступки.
Марко Рубіо.
От питання, які поступки це будуть.
А які ще моменти? Ось санкції – це одна, один бік, да? Е, при зустрічі Трампа і Путіна ми говоримо, так? А що ще може бути? Чим може Трамп ще надавити? Ну і, власне, як може ця зустріч відбутися, враховуючи ордер на арешт Путіна як воєнного злочинця?
Ну, не це вона, ця зустріч не обов'язково може бути в Сполучених Штатах. Ми чули вже заяви від Сербії, наприклад, що вони готові прийняти ем, таку зустріч, організувати таку зустріч. Ми чули також ці заяви від Швейцарії. І так само, до речі, Британія. Ми знаємо, що лідер Британії сьогодні у Варшаві, але він так само, Британія, зокрема лейбористи в Британії, заявили про те, що Умовою запрошення президента Трампа на офіційну зустріч в Британію буде, якщо він погодиться, сісти за стіл переговорів з чи на, на зустріч з президентом Зеленським. Тобто британці хочуть організувати таку трьох, трьохсторонню чи багатосторонню зустріч, тому що насправді європейці дуже переживають, що вони не будуть мати е, впливу на оці рішення, які будуть відбуватися між президентом Трампом і е, президентом Путіним е, в контексті України.
Ну і от, власне, нова каденція Трампа – це тема номер один для Європи, як ви сказали. Ну, і простими стосунки ці назвати не можна. Що ж зміниться у відносинах Польщі та США після інавгурації? Бартек Теславський, експерт фундації Opportunity. Далі.
Czy wydaje mi się, że Polska jest zaniepokojona inauguracją Trumpa w podobnym stopniu, jak zaniepokojona jest Ukraina, to znaczy obawiamy się spadku zainteresowania Stanów Zjednoczonych kolektywnym bezpieczeństwem i bezpieczeństwem w ogóle istnieniem Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Чи здається мені, що Польща занепокоєна інавгурацією Трампа так само, як і Україна, тобто, що ми побоюємося зниження зацікавленості Сполучених Штатів у колективній безпеці та існуванні НАТО в цілому? Дональд Трамп зарекомендував себе як людина, яка дивиться на все крізь призму бізнесу чи категорії нуль одиниця і просто може виходити з того, що витрати на захист, скажімо, Литви для нього не мають бізнесового сенсу.
Donald Trump dał się poznać jako osoba, która e, patrzy na wszystko kategorią biznesową czy zero-jedynkową i po prostu może wyjść z założenia, że wykładanie pieniędzy na obronę takiej, dajmy na to, Litwy nie kalkulują się biznesowo.
Це те занепокоєння, яке ми маємо, адже він неодноразово давав зрозуміти, що для нього НАТО – це організація, яка наразі лише використовує ресурси Сполучених Штатів.
To jest ta obawa, którą mamy, bo wielokrotnie dawał do zrozumienia, że
Водночас слід пам'ятати, що багато поляків усвідомлюють, що Польща має досить хорошу позицію через географічну близькість до Росії.
dla niego Sojusz Północnoatlantycki jest organizacją, która wyzyskuje na ten moment w jakiś sposób zasoby Stanów Zjednoczonych.
Ми витрачаємо досить багато на озброєння і оборону, тому Польща ніколи не була в списку Дональда Трампа як країни, яка витрачає недостатньо, але водночас усі розуміють, що риторика Трампа під час виборчої кампанії, особливо внутрішньої, не завжди відповідає його реальній політиці.
<clears throat> Jednocześnie też trzeba pamiętać o tym i wydaje mi się, że bardzo wielu Polaków sobie z tego zdaje sprawę, że po pierwsze Polska jest akurat w pozycji dość dobrej ze względu na to, że my prawdopodobnie ze względu na geograficzną bliskość Federacji Rosyjskiej wydajemy dość dużo na swoje zbrojenia i dość dużo na swoją obronność i nigdy nie znaleźliśmy się na tej czarnej liście Donalda Trumpa, tych państw, które wydają za mało w jego opinii.
Сполучені Штати залишаються світовою державою і навряд чи бажають втратити цю позицію, адже її втрата обійшлася б дорожче, ніж підтримка.
Z drugiej też natomiast strony wydaje mi się, że już chyba wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że jedną rzeczą jest retoryka Donalda Trumpa na rzecz kampanii wyborczej, zwłaszcza na rzecz rynku wewnętrznego, a drugą rzeczą jest to, że jednak Stany Zjednoczone pozostają wciąż mocarstwem światowym i raczej nie chciałyby stracić pozycji, no bo ona by, ta utrata kosztowałaby ich znacznie więcej niż, niż utrzymywanie jej.
Тому ми вважаємо, що Трамп навряд чи вдаватиметься до різких змін. Проте він настільки непередбачуваний, що все буде видно лише з часом. Окрім цього, є внутрішня проблема. Трамп є досить правим політиком, за деякими оцінками, навіть близьким до ультраправих у певних аспектах, до близькі до альтправих. Це створює очікування у частини польської політичної сцени, що Трамп може стати лідером правих сил у світі.
I dlatego też wychodzimy z założenia, że raczej Donald Trump nie będzie skłonny do dokonywania bardzo gwałtownych zmian.
Це може призвести до спроб втягнути Трампа у внутрішньополітичні суперечки Польщі.
Inna rzecz, że jest on na tyle nieprzewidywalną figurą, że to w zasadzie wyjdzie, wyjdzie troszeczkę w praniu.
Вже були випадки, коли представники однієї політичної сили їздили інформувати Трампа про те, що казали про нього інші польські політики.
Oczywiście mamy też taki wewnętrzny problem związany z tym, że Donald Trump jest politykiem mocno prawicowym, według niektórych wręcz alt-rightowym w niektórych aspektach.
Зважаючи на те, що Трамп чутливий до критики, це могло б вплинути на його ставлення до Польщі.
I to powoduje, że część polskiej sceny politycznej na przykład bardzo mocno
У підсумку зараз усі чекають Київ, Вільнюс чи Кишинів.
jakby Liczy na to, że Donald Trump stanie się nie tyle przywódcą Stanów Zjednoczonych, co przywódcą prawicy na świecie.
Ми бачимо, що Трамп починає пом'якшувати свої заяви та переходити до реальної політики, наприклад, термін у двадцять чотири години для завершення російсько-української війни, який він обіцяв, його представники вже продовжували до приблизно півроку.
I to może powodować, że będą oni próbowali wciągać Trumpa w nasze wewnętrzne spory polityczne. Już mieliśmy przedstawiciele jednej opcji politycznej jeździli informować Donalda Trumpa o tym, jak inni przedstawiciele polskiej sceny politycznej mówili na jego temat.
Це свідчить про те, що, ймовірно, різких змін не буде. Водночас Європейський Союз і західні країни не є у списку найкращих друзів Трампа. Оскільки Польща є частиною Є С, негативне ставлення Трампа до цієї організації може вплинути і на нас.
A jako że Donald Trump jest dość wrażliwy na punkcie własnej osoby, no to w tym momencie to mogło oczywiście przełożyć się na, na, na jego stosunek do, na jego stosunek do Polski.
Про це це швидше за все буде економічний конфлікт, а не щось, що поставить під загрозу основи нашої безпеки.
Tym niemniej, podsumowując, jakby podważającego fundamenty naszego bezpieczeństwa.
Цікава історія в тому саме, як будуть розвиватися відносини Польщі та Сполучених Штатів, і ви зараз наштовхнули мене насправді на таку думку. Я згадую заяви Ілона Маска і Джей Ді Венса про нинішнє керівництво Британії, про лейбористів, яких треба терміново гнати з цих посад. Ну, це не точно цитата, це моє трактування. Але чи не здається, що Британія зараз намагається перетягнути, так би мовити, заздалегідь побільше союзників, в тому числі і Польща, як один із головних союзників Сполучених Штатів в Європі, яка підпише сьогодні оборонний пакт з Великобританією. Саме тому прем'єр-міністр сьогодні у Варшаві.
Ну, справді, Британія завжди була одним з лідерів підтримки України, так само, як і Польща. Британія не є в Євросоюзі, але Британія все-таки була, так, так мовити, такою третьою частиною в цьому, в цьому ем, такому трикутнику США, Європа і Великобританія. І чи за минулої, минулого ем, прем'єрства, чи, чи тепер з новим прем'єр-міністром Британія завжди відігравала дуже важливу роль. Тому перетягнути складно сказати, але закріпити можливо так. І ми знаємо, що вчора підписали сторічну угоду з, в гарантії безпеки з Британія і Україна. Тепер вони намагаються підписати таку угоду з Польщею. І знову ж таки, Польща так само є так, таким лідером. Тобто і будується така своєрідна вже вісь підтримки України, Британія, Балтійські країни, Польща, для того, щоб всі, всі ці країни дуже добре розуміють, чого, яких ризиків вони можуть, які ризики стоять перед ними, якщо Україна втратить можливість себе обороняти.
От давайте пояснимо нашим слухачам. Ну, коли кажуть гарантії безпеки, одразу, ну, як на мене, то одразу це п'ята стаття НАТО, так? Але в випадку з Україною, що це за гарантії безпеки? От про що ці останні дні говорять, власне?
От якраз е, я це питання задала е, прем'єр-міністру Туску і президенту Зеленському, коли вони е, були тут, коли президент Зеленський відвідував Варшаву позавчора, п'ятнадцятого Січня. І президент Зеленський насправді дуже широко відповів на це запитання. Практично воно, ми завершили прес-конференцію цим запитанням, тому що він дуже багато про це говорив. І е, обидва лідери погодились з тим, що найкращі гарантії безпеки, зрозуміло, як ви сказали, були би е, членство України в НАТО і в Європейському Союзі. Але, як сказав прем'єр-міністр Туск, деякі країни дуже е, трепетливо ставляться до можливого вступу України в НАТО, тому це питання на сьогодні неможливо вирішити. Тому нам треба зробити все, як сказав Туск, для того, щоб забезпечити Україну і дати Україні гарантії безпеки, які ми можемо сьогодні дати. Щодо президента Зеленського, він ем, сказав, що, перше, що не може бути розмови про зменшення українського, української військової потужності. Ми бачили е, статті в Bloomberg і в New York Times про те, що російське керівництво вимагає не лише для, для передмов, перед, як передмова для переговорів, не вимагає не лише ем, відмова України від членства в НАТО, а так само і зменшення української, українського війська, скорочення українського війська. Президент Зеленський сказав, що ми не граємо в ці, не граємось в ці ігри. І він, до речі, вперше назвав так само цифри. Він сказав, що Україна сьогодні має вісімсот тисяч, вісімсоттисячну армію, яка розташована по всьому периметру кордону України з Росією. Росія сьогодні має в Україні шістсоттисячну армію, яка воює з українцями. Говорити про зменшення а, війська абсолютно, він, він каже, що це не, не, поча, не, не, абсолютно не, не є безпідставним і він не буде про це говорити. Щодо інших гарантій безпеки, він так само сказав про те, що Україна сьогодні виробляє приблизно тридцять плюс відсотків власного військової амуніції, особливо що стосується високотехнологічної зброї, як дрони, наприклад. тридцять плюс відсотків надають, надає Європа і тридцять плюс відсотків надає, надають Сполучені Штати. І він каже, що ця ем, така, так, такий паритет, отака, але таке партнерство між Європою і Сполученими Штатами в майбутньому має залишатися. Тому що без цього паритету, без цих, тих, цих, так мовити, головних внесків в, в українську оборону не можна говорити про безпеку України і те, що Україна зможе далі розвиватися і вистояти.
Ще одним елементом я його запитала про е, війська, європейський контингент, про який так само дуже багато говорили. Ми знаємо, що президент Макрон приїжджав сюди так само у Варшаву. І я задала це запитання і прем'єру Туску, і президенту Зеленському про військовий контингент, тому що поляки, як ми знаємо, сказали, що вони не планують цього робити, відсилати свій контингент в, в Україну. Так от, президент Зеленський сказав, що це ще трохи сира ідея, але ідея хороша, і вона може бути частиною тих гарантій безпеки, про які, про які йдеться. Ну, там ще багато елементів, але я розумію, що ви хочете ще задати запитання.
Ну, уточнюючи, ось ще один варіант, про який пише The Telegraph. Захід, ну, сценарій такий. Захід захищає кордон України за допомогою протиповітряної оборони і формує в цих регіонах війська під інструктажем країн НАТО. От ще такий варіант може бути, окрім введення військ.
Ну, поки що я... Так, це, так би мовити, теоретична ідея, але практично, практичної дискусії навколо цього я ще не чула. От дискусія про європейські війська була. Але, знову ж таки, позиція Польщі, зокрема, те, що сказав пан Туск, що окрема країна не може вирішувати це питання. Це має бути спільність, група країн. І ми знаємо, що Балтійські країни вже на це погодилися. Вчора про це, як Зеленський сказав, вони обговорювали з лідерами Британії. Тобто вже є низка країн, які на це готові. Але Будь-яке, будь-яка присутність, якщо це європейські війська в Україні, це буде означати, що НАТО вже вступило в цей процес, і тому рішення НАТО на рівні керівництва НАТО так само тут важливе. Чи буде воно, ми побачимо.
Я так розумію, що відбувався певна, відбувалась певна комунікація між лідером Франції та Великобританії з приводу миротворчого контингенту, і якщо Макрон був згоден на таку історію, то прем'єр-міністру Великобританії довелося поїхати в Київ, щоб, мабуть, на місці розібратися, в чому справа. Але щодо того, чи може одна країна все тягнути на собі, ряд заяв, низка заяв протягом останніх кількох місяців про те, що Європа має тягнути ось цю більшу відповідальність на собі за війну, і Польща, здається, що стає, ну, таким не те щоб лідером, але на першому місці за тим, хто тягне, бо Польща зацікавлена в тому, щоб безпека східного кордону НАТО, вона дотримувалась. І тут дуже важливий момент, знову ж таки, повертаючись до інавгурації. Якщо зібрати всі фактори разом, як то відкриття протира... бази протиракетної оборони американської в Польщі, якщо згадати заплановану передачу американських винищувачів еф тридцять п'ять до Польщі, і ще давайте згадаємо, при... під час першої каденції Трампа навіть була пропозиція назвати одну з військових баз на його честь. То, а, а зараз, за другої каденції, чи може Польща дійсно Точніше, чи буде Польща дійсно тягнути все це на собі, чи це буде разом зі Сполученими Штатами, чи це буде от та зв'язка Польща, Сполучені Штати і Європа, яка йде другим чи третім чином?
Польща однозначно сьогодні є лідером в гарантії безпеки східних кордонів НАТО, і ми знаємо, що Польща сьогодні витрачає чотири цілих сім десятих відсотка від свого валового продукту на оборону. Це найбільша, найбільший відсоток зі всіх країн Європи. І, зокрема, прем'єр Туск на зустрічі з Зеленським про це сказав, і так само в інтерв'ю міністр, міністр оборони і міністр закордонних справ в інтерв'ю «Голосу Америки», я з ними розмовляла в, в грудні, про це сказали, що Європа, європейські країни мають однозначно вкладати набагато більше, навіть не ті, типу, затверджені два відсотки, а набагато більше в, в свою оборону. І ми знаємо, що, що заявляв вже президент Трамп. Він сказав, що Європа має вкладати не два відсотки, нова його заява – це п'ять відсотків. Тому дуже важливо, щоб Європа зрозуміла, наскільки важливо є, щоб вони, так мовити, гарантували власну, власну безпеку. І, як сказав міністр оборони Польщі мені в інтерв'ю, що вкладати в свою оборону треба не просто для того, щоб захистити себе, а для того так само, щоб втримати американців у Європі. Тому що зрозуміло, що якщо Європа не буде достатньо вкладати в свою власну безпеку, Америка не буде е, витрачати гроші своїх платників податків, як вони до цього робили при президенті Трампі, для того, щоб захищати Європу. Тому мусить бути дорога, це дорога в два, ну, один до одного, скажімо так. І тому європейські країни однозначно мають вкладати більше. Сьогодні так само дуже багато дискусій про те, що яким чином модернізувати європейські війська, яким чином модернізувати Європу. Міністр оборони Польщі заявив, що зараз на модернізацію європейці вирішили вкласти там, здається, п'ять мільярдів доларів. Він каже, це просто смішно з моєї точки зору, тому що ми маємо почати говорити, каже, Поль, я тільки, каже, три-чотири дні назад підписав угоди з американцями, поляки дуже багато купують амуніції, гелікоптерів, іншої, іншого обладнання в Сполучених Штатах. Він каже, тільки я підписав е, угоди на чотири мільярди, а ви говорите про всю Європу на п'ять років на п'ять мільярдів. Ми можемо тільки починати це обговорення з ста мільярдів. Європа до цього поки що не готова. І насправді, ну, прийде час, коли доведеться прокидатися з цієї е, сплячки і розраховувати на Сполучені Штати.
Таке ж саме питання поставили Бартеку Тиславському, експерту фундації Opportunity, і зараз пропоную послухати його відповідь.
Wszystko to, co, co pan przedstawił, czyli to polskie zaangażowanie w relacje ze Stanami Zjednoczonymi, na pewno nam pomaga, ze względu na to, że znowu Donald Trump patrzy na to wszystko bardzo merkantylnie.
Все, що ви описали, тобто польське залучення у відносини зі Сполученими Штатами, безсумнівно нам допомагає, адже Дональд Трамп розглядає все дуже меркантильно.
On, on zastanawia się nad tym, ile dany bilans handlowy jest na korzyść Stanów Zjednoczonych, to to państwo jest dobrym partnerem.
Він замислюється над тим, скільки кожна країна платить і який її торговий баланс зі США.
Jeżeli bilans handlowy jest negatywny, no to w tym momencie to państwo jest złym partnerem.
Якщо баланс позитивний для США, то така країна є хорошим партнером.
Polska bardzo dawno temu oparła swoją obronę, czy w ogóle całą swoją doktrynę obronną na, na Stanach Zjednoczonych i na sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, na obecności w NATO.
Якщо баланс негативний, то така країна вважається поганим партнером. Польща вже давно побудувала свою оборонну доктрину на союзі зі Сполученими Штатами та членстві в НАТО.
I faktycznie też Stany Zjednoczone były i nadal są jednym z głównych dostawców uzbrojenia dla, dla Polski.
США залишаються одним з головних постачальників озброєння для Польщі. Це, безумовно, впливає на те, що Польща є цінним партнером для адміністрації Трампа.
I to na pewno przekłada się dla takiej osoby jak Donald Trump, dla jego administracji, przekłada się na um, wpływ Polski na to wszystko, co się będzie działo i na to, że Polska będzie dla, dla Stanów Zjednoczonych wartościowym partnerem.
З іншого боку, Польща також розуміє, що її місце в Європейському Союзі важливе для її безпеки. Є С є важливим елементом архітектури безпеки, яку Польща побудувала після тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Z drugiej natomiast strony mamy ten problem, że my jako Polacy nie zapominamy, a na pewno nie zapomina o tym obecnie rządząca Platforma Obywatelska razem z całą koalicją, że miejsce Polski jest w Unii Europejskiej i Unia Europejska jest bardzo istotnym też elementem bezpieczeństwa Polski, bezpie- całej, całej architektury bezpieczeństwa, którą Polska zbudowała po dziewięćdziesiątym roku.
Якщо Польща опиниться між Є С і США, це може викликати значний тиск з обох сторін на Варшаву. Це ризиковано, але також може підвищити позицію Польщі у регіоні. Наприклад, обговорюється можливість створення контингенту західних країн для миротворчої місії в Україні. Це могло б підвищити позиції Польщі в очах західних союзників.
Zbudowała, dołączyła do niej. W związku z powyższym, jeżeli będziemy mieli sytuację, do której dotychczas nie dochodziło, ponieważ pamiętajmy, że Unia Europejska była też projektem, który od samego początku wspierały Stany Zjednoczone.
Проте зараз немає конкретики і неясно, чи готова Польща до такого. Польська економіка знаходиться в доброму стані, що також сприяє зростанню її ролі в Європейському Союзі.
Jeżeli teraz doszłoby do sytuacji, w której z jednej strony mamy Unię Europejską, a z drugiej strony mamy Stany Zjednoczone i Polska znajdzie się pomiędzy tymi dwiema organizacjami, no to to może wywoływać bardzo duże naciski z jednej i z drugiej strony na Warszawę.
Однак розрив потенціалу між Польщею та такими країнами, як Німеччина чи Франція, залишається великим, тому Польща не може односторонньо претендувати на керівну роль в Є С, не враховуючи думку цих країн.
I to może być dla, dla Polski. Tą Unię Europejską zarządzać w miejsce Niemców i nie oglądać się na to, co oni mówią.
Я нагадаю, що у нас в ефірі в гостях Мирослава Гонгадзе, керівниця «Голосу Америки» у Європі. І хотіла спитати, власне, вже повертаючись до Сполучених Штатів, якщо ми подивимося бекграунд Марка Рубіо, то ця людина, особливо в перший рік повномасштабної війни, підтримувала Україну. Якщо подивимося на іншу команду, ну, на, про багатьох таке не скажеш. Того ж Ілона Маска можна згадати, або ж Тулсі, так, це національна розвідка Сполучених Штатів. А от як буде команда Трампа впливати, які прогнози взагалі буде команда Трампа впливати на, власне, рішення, які ухвалюються у, по відношенню до України?
Ну, дивіться, давайте послухаємо, знову ж таки, я не хочу спекулювати, тому що все, що ми зараз скажемо, в якійсь, в якійсь мірі будуть спекуляції. Будемо треба розраховувати на, на заяви чи факти, які, про які ми знаємо. На слуханнях щодо своєї номінації Марк Рубіо сказав, що Україні треба допомогти навіть після того, як будуть мирні переговори і буде укладена якась угода, Україна має мати здатність себе захищати. Таку заяву він зробив. Марко Рубіо, в нього позиції постійно трошечки, так мовити, мінялися, тому що на самому початку він був активним захисником України, активно виступав проти російської агресії. Він як, як латиноамериканець, як, як син емігрантів кубинських, зрозуміло, що він для нього, так би мовити, там все, що стосується комуністичного режиму чи, чи авторитарного режиму, для нього це, так мовити, болюча тема, і він про це багато говорив. Але з часом в нього зм'якшилися трошки позиції, і вже під час голосування щодо допомоги Україні він проголосував проти. В нього були свої, так мовити, аргументи, чому він проголосував проти, але він проголосував проти. Тому зараз він дуже чітко сказав, до речі, в інтерв'ю «Голосу Америки», вже після слухань він сказав: я буду виконувати політику президента Трампа. Тому от, от така, таке очікування. Тому дуже багато залежить від президента Трампа. Щодо інших людей навколо, знову ж таки, я переконана, і так воно звучить з їхніх заяв, що вони все ж таки чекають на те, які домовленості чи, можливо, які сигнали буде давати їм президент, і тоді будуть вирішувати, так би мовити, як працювати з цими сигналами і що далі робити щодо України. Чітко ми можемо...
Тобто може бути зміна і Тулсі Габбард, її погляду на нинішню ситуацію.
Ну, Тулсі ще не, не була, ще не, не було слухань, ми ще не чули її позиції, її заяв, мається на увазі вже в, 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 в позиції номінанта на посаду. Давайте дочекаємося, поки ми це почуємо, як вона буде реагувати. Але ем, ми знаємо, що великий вплив на, на президента Трампа будуть мати, зрозуміло, Маск і його сини так само, які мають свої, своє бачення. Ми знаємо, що син Трампа навіть зміг звинуватити в пожежах в Лос-Анджелесі Україну. Але, знову ж таки, понеділок буде такий, знаєте, час пік, тому що в понеділок президент Трамп буде буде, приймає присягу, і від, від того моменту трошки все, напевно, зміниться.
Якщо ми заговорили про Марка Рубіо, так і члени команди Трампа, вони робили такі різні заяви з приводу того, як далі буде політика Трампа, його кабінету, його адміністрації. Але Марк Рубіо, який є, до речі, автором закону, який було прийнято в двадцять третьому році в грудні щодо того, що не може президент за своїм бажанням вийти з НАТО. Для цього потрібно дві третини голосів від Конгресу. То Марко Рубіо сказав, що ми будемо стежити за виконанням цього закону і за виконанням інших законів для того, щоб, ну, Трампу трошки обмежити е, коло дій.
Якось так виглядає, що з одного боку республіканці слухаються Трампа в тому ж голосуванні, про яке ви згадували, на виділення допомоги військової, а з іншого боку вони кажуть про те, що вони будуть його певним чином балансувати. Як це зрозуміти?
Ну, нормально, плюралізм в американській політиці. Звичайно, що президент Трамп має величезний авторитет і позиції, ну, але є багато республіканців, і є закони, є правила, є, які потрібно дотримуватись. Тобто, зрозуміло, що багато людей будуть вважати за необхідне, check and balances називається, тобто стежити за тим, щоб все відбувалося в рамках закону, тому це логічно.
Час нашого ефіру закінчується. Дуже дякую, Мирослава, що завітала до нашої студії. Ми вам тут дуже раді. Я нагадаю, що це була Мирослава Гонгадзе, керівниця мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі. А також ми слухали думки Бартека Теславського, експерта фундації Opportunity. І ми говорили про інавгурацію Дональда Трампа, яка вже буде незабаром.
Так, а ми – це Лариса Задорожна та Олексій Бурлаков. Це програма «Погляд». Ви слухаєте Польське радіо для України.
І чекаємо вас наступного тижня.